Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події понеділка. Збільшать реабілітаційне відділення, яких лікарів шукають в одному з медичних закладів міста.
Бажано, щоб працівники були з досвідом.
Вручення повістки, хто це може зробити та у якому місці.
Людина має підписати про те, що вона її отримала.
Кондитерський майстер-клас, що навчали готувати переселенців.
Немає нічого складного, що можна готувати зі звичайних продуктів, дуже смачні речі.
Лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевтів і психологів шукають для роботи в один із медичних закладів Черкас. У лютому там збільшать реабілітаційне відділення, де відновлюють пацієнтів із травмами, порушеннями мозкового кровообігу та після оперативних втручань, розповів його керівник Віталій Шило. Більше розкаже Ірина Філенко.
Пан Володимир займається у залі фізичної реабілітації. У стаціонарі він перебуває чотирнадцять днів. Каже, відновлює м'язи.
Лікарі координують, займаються інструктора, медсестрички ставлять уколи, капельниці.
А це пацієнтка відділення відновного лікування Вікторія Шадура займається з ерготерапевтом, фахівчиною, яка допомагає пацієнтам пригадувати втрачені навички самообслуговування.
Я захворіла, лікувалася по місцю, а потім мені порекомендували цей центр реабілітації, тому я навіть не задумуючись сюди приїхала. Я майже вже доліковуюся. У мене були проблеми з ногами, але я зараз починаю ходити.
Реабілітаційне відділення розраховане на тридцять ліжок. Через значне перевантаження цю кількість хочуть збільшити до п'ятдесяти, коментує тему завідувач відділення реабілітації Руслан Данько.
Ми потребуємо практично всіх спеціалістів. Це і лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, лікар Ф Р М, це і, і ерготерапевти, і фізичні терапевти, асистенти фізичного терапевта, асистенти ерготерапевта, психолог. Бажано, щоб працівники були з досвідом, щоб вони попрацювали якийсь час в клініках спеціалізованих.
Загалом у відділенні працює п'ятдесят фахівців, шестеро з них лікарі. Психологиня Вікторія Хандюк говорить, за день консультує десять пацієнтів.
Когось потрібно підтримати, кому, кому, комусь, наприклад, дуже важко адаптуватися до життя, наприклад, після травми. І саме тоді потрібна саме психотерапія.
Для оновленого реабілітаційного відділення потрібні медичні працівники з досвідом роботи. Також потребують лікарів-нефрологів, хірургів та терапевтів, розповідає директор лікувального закладу Віталій Шило.
Так, дефіцит в спеціалістах в реабілітації, він на сьогоднішній день існує, тому що кожен, фактично кожен лікувальний заклад, який має в своєму закладі, має в своєму складі реабілітацію, реабілітаційне відділення, він, звісно, Буде розвиватися цей напрямок. І потреба в таких фахівцях буде. Тому такі лікарі мають, ну, повинні мати кваліфікаційні вимоги, це вища освіта, спеціалізація з того чи іншого напрямку і бажано досвід роботи.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини Суспільне Черкаси.
Він був громадським діячем, ветераном АТО, військовослужбовцем, радіотелефоністом сімдесят другої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. двадцять восьмого січня Черкащина попрощалася із сорокадев'ятирічним Олегом Собченком. Він загинув у Вугледарі на Донеччині під час боїв із російськими окупантами. Поховали героя у рідному Корсуні Шевченківському. Хто прийшов віддати останню шану захиснику, Наталія Старинець розповість.
Під звуки тулумбасу, старовинного ударного музичного інструмента загиблого військовослужбовця Олега Собченка, зустрічають його побратими із бригади імені Чорних Запорожців. Козаком історичного товариства він став у дві тисячі дванадцятому. Біля Спасо-Преображенського храму Православної церкви України зібралися військові, друзі та знайомі. Побратим Олега Ігор Луценко каже, пліч-опліч воював із ним понад десять місяців.
Ну, він був старшим братом.
Підбирає сили і може привести до зневіри.
Це було дуже для нього природньо
Хочу, щоб всі були злі, веселі і добре почувалися.
навколо себе організовувати людей, життя так, як він бачить його кращим.
А ще Олег наполягав, щоб в останній путь його проводжали піснями його улюблених виконавців.
І, безумовно, це було дуже цінно на війні, в таких умовах, де ну, дуже просто якось себе запустити, але він завжди себе тримав на такому надзвичайно високому рівні і допомагав іншим так само триматися.
Тож організатори взяли до уваги волю Олега. У дорозі до місця поховання на Алеї Героїв кавалер, кавалера орденів за мужність другого і третього ступенів Олега Собченка будуть звучати пісні.
Він дбав про кожного. Так, про свого товариша та колегу говорить Павло Подобєд. Десять років тому їх об'єднала ідея пошуку старих військових поховань, розповідає чоловік. І завдяки ініціативності Олега в Україні було встановлено з півсотні пам'ятників та меморіалів, присвяченим воякам армії У Ен Ер та УПА. Один із них розташований поблизу храму, де прощалися із загиблим.
Він не просто був майстром, він був натхненником фонду, він самостійно розробляв ескізи, креслення, пропонував якісь конструкторські архітектурні рішення. Олег – це людина-дороговказ. Ми вчилися в Олега постійно, і скільки ми не вчилися, ми ніколи не могли відповідати тій високій планці, яку Олег задавав. Тому, ну, з втратою Олега ми розуміємо, що він так для нас і залишився недосяжним.
Аби попрощатися із другом дитинства, приїхав із Одеси Максим Надвига. Каже, ходили в одну школу. Про те, що товариша не стало, дізнався із соцмереж.
У нього одна була риса така, от надійність, знаєте, от Що ти знаєш, що Собченка, він, він ніколи тебе не зрадить, не підведе і все. Хоча от ми з ним сперечалися, сварилися, ми могли по місяцю, по два з ним не розмовляти, а потім знову, як, як магнітом ми притягувались, знову ми там не розлий вода.
А представник товариства «Чорні запорожці» Орест Стець разом із братом Олександром на прощання із Олегом Собченком приїхали із Польщі. Брати кажуть, хоч і народилися за кордоном та відчувають себе українцями. Окрім спільних дослідницьких інтересів, активно допомагали Олегу у військових потребах.
Ми ще переписувалися, розмовляли тиждень тому назад. Олег попросив пристрій, спеціальну антенну, яка допомагала йому в роботі. Ну і я мав у лютому приїхати зустрітись особисто, не судилося.
Пан Орест додав, Олег Собченко був для нього героєм у житті і загинув як герой. До центрального кладовища у Корсуні-Шевченківському його провели почесною ходою. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Нагадаємо, Олег Собченко від початку російсько-української війни був на позиціях оборони Києва у складі сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Після звільнення Київщини брав участь у звільненні Харківщини і оборони Донеччини. Загинув двадцять четвертого січня у Вугледарі. У нього залишилися дружина та донька. Повістка може бути вручена в будь-якому місці, на роботі, на вулиці, вдома або ж на блокпосту. Про це Суспільному розповіла речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея. Отримати її особисто в руки може будь-який чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Повістку не обов'язково має вручити представник територіального центру комплектування. Це можуть бути і роботодавці, співробітники національної поліції, представники О С Б Б чи відповідальні особи у закладах освіти.
Якщо людина отримала повістку, це не значить, що вона відразу призивається в якийсь військовий підрозділ. Представники Черкаського, Черкаських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в жодному разі не залишають повістки чи то біля дверей, чи то в поштових скриньках. Для того, щоб отримати дійсно повістку, людина має підписати про те, що вона її отримала. У повістках може бути зміст або ж пропоную з'явитись, або наказую з'явитися. Прошу зауважити, що за неявку чи з тим формулюванням, чи з іншим буде або адміністративна, або кримінальна відповідальність.
Військовозобов'язаний може отримати декілька повісток протягом дня, каже Аліна Кривошея, та пояснює, чому так стається.
Можливо, просто був один хтось, представники одні були, так, наприклад, там офіцери йшли, потім згодом другі, ну, вони, можливо, з собою не комунікували, так, але ви приходите за цими повістками, берете їх всі і приходите до територіального центру комплектування.
Речниця нагадує, чоловіки-переселенці призового віку повинні протягом семи днів стати на облік за новим місцем проживання.
Побачити роботу Черкаської міської ради зсередини, познайомитися із роботою департаментів та набратися досвіду для майбутньої професії зможуть черкаські школярі під час стажування в органах місцевого самоврядування. Воно розпочалося сьогодні та триватиме дві зміни. Кожна по три тижні, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Власне, сто тридцять дітей простажуються цього року в Черкаській міській раді. Лідерами є Департамент економіки і розвитку. Більше тридцяти заяв було направлено саме туди. П'ятеро кращих дітей простажуються на посаді Черкаського міського голови і отримають можливість відвідати місто Вальмієра, це Республіка Латвія, для того, аби порівняти, як працює місцеве самоврядування в Україні і як він працює за кордоном.
Після закінчення вищих навчальних закладів ми покладаємо на вас велику надію, що багато з вас повернеться в рідне місто, буде працювати, і ми будемо пишатися. Можливо, хтось з вас стане міським головою.
Ну, на мою думку, це є в подальшому житті нам буде легше і простіше обрати майбутню професію. Ось. І плюс це цікавий досвід в нашому житті.
Це дуже цікаво. Наприклад, я вибрала таке комунальне послуги, як будівельник. Я там якось ніколи не була, і дуже цікаво дізнатися, як взагалі це все працює.
Я збираюся стажуватися в департаменті економіки та розвитку, і для мене це дуже близький напрям, тому що мені подобається економіка, я збираюся вступати на цей напрям.
Всі найважливіші питання, які проходять в нашому місті, вони затверджуються якраз у сесійній залі. Це такі справи.
Дуже хотіли діти, я ж кажу, в зв'язку з тим, що зараз ну, мало таких моментів, а найбільше, що їх спонукало до цього, те, що багато дуже сучасних лідерів нашого міста проходили стажування самі, як навчалися в школі, тому що це така традиція у нас, мабуть, років п'ять чи шість.
Апельсинові цукати в шоколаді, імбірні пряники та шоколадне печиво навчали готувати переселенців на майстер-класі із кондитерського мистецтва. Захід відбувся безоплатно на базі одного з освітніх закладів Черкас. Долучилося до нього двадцять чотири особи, розповіла Суспільному шеф-кондитерка з Харкова Діана Логінова. З її слів, це допоможе не лише емоційно переключитися, а й опанувати нову для себе справу. Чи все вдалося учасників, дивіться далі у сюжеті. Учасникам роздали технологічні картки та поділили на чотири групи. Кожна з них буде готувати окремий виріб. Через відключення електроенергії заготовки шеф-кондитерка Діана Логінова зробила заздалегідь. В першій групі демонструють тісто для пряників з медом та спеціями. Перед використанням воно має полежати вісім годин.
Для того, щоб всі процеси, щоб на всі спеції Вступили в силу.
За декілька хвилин майстриня навчає розкачувати та вирізати фігурки.
Форми, ваги робіть.
Світлана Безугла на захід прийшла разом із донькою. Вони переселенці із Сєвєродонецька. Імбирне печиво готують вперше, та процес, каже жінка, нескладний.
Мені дуже цікаво, щоб вона своїми руками попробувала зробити печиво. Зараз у нас немає умов, щоб готувати, тому ми як би, вже дуже довго не, не, не вживали взагалі домашнього печива.
І ось спільними зусиллями перша партія цього печива готова і відправляється до печі.
Підпікаємо при ста сімдесяти п'яти хвилин п'ять-сім.
Анастасія Жуня з Луганщини готує начинку для апельсинового мармеладу. Процес цікавий, говорить, проте складний.
Тут є таке, що дуже складно відривається і розбирається на те, що піде на мармелад.
А от для Поліни Драчук із Донеччини такий захід, каже, нагода не лише навчитися чомусь новому, а й знайти друзів.
Де можна поспілкуватися, а також познайомитися. І цього не, ну, доволі таки не хватало десь після того, як приїхали.
Майстер-клас влаштували, аби емоційно розвантажити та надихнути на нові захоплення людей, які все втратили і переїхали у чуже місто, розповідає шеф-кондитерка Діана Логінова. Бо з власного досвіду знає, наскільки складно все починати спочатку.
Я хочу показати, що немає нічого складного, що можна готувати зі звичайних продуктів, дуже смачні речі, ще їх можна реалізовувати і на цьому трішечки заробляти. Зараз це дуже на часі.
У планах організувати ще два такі кондитерські тренінги, говорить керівниця проекту «Інтеграційний хаб Черкаси. Твоє місто» Ксенія Пантелеєва.
В лютому в нас буде до Масляної, це торт з млинців буде виготовлений, а в березні до жіночого свята бенто-торт. Це кожен приготує власний маленький тортик.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.